Найкращі вітання, шановні любителі рукоділля! Сьогодні вашій увазі виконання красивої ажурної вишивки, яка додасть ошатності любому виробу. Якщо є необхідність, можете переглянути відео, як розпочинати та завершувати таку вишивку. Візерунок вишивки показаний у верхньому лівому куті. Зараз я виконую ось цю частину. Вишиваю на домотканій тканині номер тридцять бавовняними нитками колір шістдесят три сорок сім. Ви можете підлаштувати цю вишивку до своїх виробів, підбираючи матеріали за власним вподобанням, розмістивши її по ширині чи довжині виробу.
Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. Це вигляд із вивороту. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І ось лицьовий бік роботи. Долучайтесь, разом ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.